Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні завдання в Варкрафті битва за Хілсбрад.
Что такое?
Це сьома частина, друзі. Не знаю, чи буде восьма.
Опасайся живых.
Давайте закінчимо сьому частину і далі подивимося, чи буде, чи ні. Друзі, але хотів вас попросити поставити лайк під відео, підписатись на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту. Відкриваємо Тираспальські ліса. Далі нажимаємо Подгород. Так, як нам нажати? Ага, от Подгород. І нам потрібно от Подгород віднести це завдання. Друзі, скористаємося сразу перельотом, для того, щоб не бігти. Якщо у вас є збережена точка в, сразу в Подгород.
Что такое? Не верь.
І вже, коротше, будемо на місці, продовжимо. Друзі, полетіли поки в город. Так, друзі, знаходимося ми зараз в Подгороді. <clears throat> Прилетіли, бачимо на карті, нам потрібно бігти от сюди, для того, щоб е, закінчити сьому частину битва за Хілсбрад. Так, не в ту сторону, коротше, от сюди ми біжимо. Е, друзі, як бачите, вже ен пі сі нас очікує для е, завершення цього завдання. Ось цей тип. Е, розмовляємо з ним, віддаємо йому якусь там записку, вибираємо собі награду, друзі, яка там для вас буде зручна, і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, як я обіцяв в шостій частині, подивитися і тільки що, подивитися, чи є буде ще восьма частина битва за Хілсбрад. А, ні, не буде, це була остання. Ми передали цю записку, ми отримали ем, відповідну награду е, за цих всі сім, е, е, за цих всі сім ключових завдань. І після цього все, якби кінець, от, кінець цього завдання, і більше тут нічого такого не відкривається. Так що, друзі, все, на цьому кінець, е, кінець цепочного завдання. Так що всім дякую, що дивилися це відео, всім гарного настрою, всім пока.